Молодому командиру з Тернополя Валерію Дорохову був 31 рік, коли навесні минулого року він загинув на Донеччині. Валерій був єдиним сином у матері, вивчився на юриста, мав невеликий власний бізнес. Однак війна змусила його покинути усі справи та взяти до рук зброю. 17 січня героя посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького. Отримала нагороду його мати Тетяна Галій. Цього дня посмертні державні нагороди вручили 32 родинам загиблих захисників.
Він дуже мене беріг від усього. Він завжди казав: мама, все буде добре, але Україну треба захищати. Він поїхав, пішов на війну 25 числа, зразу на другий день після повномасштабного вторгнення своїм другом. Друг пішов на Запоріжжя, а він залишився в Тернополі в воєнкоматі, а потім був приказом Залужного відправлений під Вугледар, Донецька область. Там і загинув.
Посмертний нагрудний знак за мужність свого батька Сергія Прокоп'юка отримала його донька Анастасія. Герой загинув у вересні 2022 року на Бахмутському напрямку. Як розповідає донька, сім'я важко сприйняла рішення батька йти воювати, однак розуміли – це його вибір.
Він мені сказав, якщо я не піду, то хто інший піде. Мій батько – це для мене була завжди людина, яка надихала мене, від якої я завжди могла багато чого навчитися. Ми завжди мали багато спільних інтересів. І це людина, з якою я могла завжди поговорити про будь-які проблеми і вирішити так само разом з ним.
Нагороду сина посмертний нагрудний знак за мужність отримала вимушена переселенка з Харкова Наталія Чанцева, яка через війну переїхала на Тернопільщину. Обоє її синів стали на захист України. Життя молодшого Віталія обірвалося 31 жовтня 22 року на Донеччині. Доля старшого сина досі невідома. Захисник вже майже рік вважається зниклим безвісти. Залишатися сильною жінці допомагають молодші діти та чоловік, які постійно підтримують її.
Я ніколи за них не приймала їхнє рішення. Ну, мені кажеться, для любої матері, дружини це важке рішення. Тим більше це не армія, це війна. Страшна війна, на жаль. Але я горжусь тим, що моя дитина не утекла, не ухилилася, що він пішов, знаючи куди, що це не іграшки. Але сталося так, як сталося.
Родини загиблих захисників зібрали у приміщенні обласного державного архіву. Почесні військові нагороди отримали матері, батьки, дружини, доньки, брати загиблих захисників.
Завданням і нашого управління, і військової адміністрації такі заходи робити максимально масовими, максимально публічними, щоб всі бачили, щоб ми пишалися своїми героями, щоб ми розуміли, за що ми боремося, щоб молоде покоління бачило, щоб знало цих героїв. Тому якби Коли ми отримуємо ці нагороди за мужність чи орден Богдана Хмельницького, ми організовуємо такі заходи, щоб урочисто їх вручити.
Пам'ять про героїв живе доти, доки ми про них пам'ятаємо. Вічна пам'ять і шана усім, хто віддав життя за Україну.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.